Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – обчислення буквених виразів, відновлення рівностей. Завдання двісті сорок три. Знайди значення виразу сорок мінус добуток чисел вісім і це. Якщо це дорівнює чотири, якщо це дорівнює один, якщо це дорівнює два, якщо це дорівнює нуль, якщо це дорівнює п'ять. Отже, нам потрібно виконати обчислення виразу, надавши змінній це різних значень. Отже, надаємо це відповідних значень. Якщо це дорівнює чотири, то наш вираз буде виглядати так. сорок мінус добуток чисел вісім і чотири. Виконуємо першу дію множення. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два. І сорок мінус тридцять два. Від'ємник тридцять два розкладемо на розрядні доданки на тридцять і два. Від сорока віднімемо тридцять, це дорівнює десять, і від десяти віднімемо два, це дорівнює вісім. Надамо це наступного значення один. Якщо це дорівнює один, то наш вираз сорок мінус добуток чисел вісім і один. Виконуємо множення вісім на один – вісім, і сорок мінус вісім дорівнює тридцять два. Якщо це дорівнює два, то наш вираз сорок мінус добуток чисел вісім і два. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять, а від'ємник шістнадцять ми можемо розкласти на розрядні доданки десять плюс шість. І від сорока віднімемо десять, це дорівнює тридцять, і від тридцяти віднімемо шість, це дорівнює двадцять чотири. Якщо це дорівнює нуль, то сорок мінус добуток чисел вісім і нуль. Множимо вісім на нуль, це дорівнює нуль, і сорок мінус нуль дорівнює сорок. Якщо це дорівнює п'ять, то сорок мінус добуток чисел вісім і п'ять. вісім помножити на п'ять дорівнює сорок, а сорок відняти сорок дорівнює нуль. Задача двісті сорок чотири. Читаємо умову задачі. Туристична група розпочала сходження на гору о сьомій годині ранку і піднялася на вершину о першій годині дня. Скільки годин тривало сходження на вершину? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про сходження на гору. Про початок нам відомо і завершення підняття. А скільки тривало сходження на вершину, нам потрібно дізнатися. Отже, запишемо короткий запис до задачі за допомогою відрізка. Креслимо відрізок сім або вісім сантиметрів. І початок відрізка буде початок сходження на гору. Нам відомо, що сходження на гору розпочалося о сьомій годині ранку. Отже, запишемо сьома година. Кінець відрізка – це буде завершення підняття. Нам відомо, що завершили вони підніматися о першій годині дня. А перша година дня – це тринадцята година. Запишемо собі о тринадцятій годині. І зверху дужкою над відрізком позначимо тривалість події. Нам невідомо, скільки тривало сходження на вершину. Пригадаємо, як знайти тривалість події. Якщо нам відомий початок і завершення, нам потрібно від завершення події відняти початок події. Отже, від тринадцяти годин віднімаємо сім, і це дорівнює шість годин. Запишемо відповідь, скільки годин тривало сходження на вершину. шість годин тривало сходження на вершину. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!